Новий уряд і прем'єр, нові голова Нацбанку, СБУ, виконуючий обов'язки генерального прокурора. Лише за тиждень в Україні відбулося перезавантаження влади. Відповідальність за ситуацію в країні на себе взяла Верховна Рада. Вона ухвалила ряд законів, зокрема щодо амністії ув'язнених з політичних мотивів, а також розформувала спецпідрозділ «Беркут». Всі рішення приймалися конституційною більшістю. Стартувала і передвиборча кампанія. Позачергові вибори президента призначені на 25 травня. Про головні зміни в державі розповість Олександра Овчаренко.
Четвер став днем змін. У Верховній Раді було створено нову коаліцію «Європейський вибір». До її складу увійшли 250 народних депутатів. Втім, за словами Олександра Турчинова, їх чисельність може зрости. До коаліції увійшли переважно представники фракцій «Батьківщина», «Свобода», «Удар», Група «Економічний розвиток» та «Суверенна Європейська Україна», а також позафракційні депутати. Партія регіонів та КПУ заявили про перехід у опозицію.
Це дуже важливий крок. Крок до повної стабілізації ситуації в нашій державі, повного відновлення виконавчої влади.
Того ж дня парламент призначив і новий уряд. Єдиною жінкою у Кабінеті міністрів стала міністр соціальної політики Людмила Денисова. 5 посад та портфель прем'єра отримали нардепи від «Батьківщини». 2 крісла дісталися свободівцям. На інші посади парламент обрав науковців, активістів та громадських діячів. У четвер у новому складі Кабінет міністрів провів і перше засідання. Зокрема, на порядку денному постали питання прийняття непопулярних реформ та пошуку коштів для наповнення порожньої державної скарбниці. За словами новообраного прем'єр-міністра, ситуацію ускладнює те, що державний борг України сьогодні становить 75 мільярдів доларів.
Ми не обіцяємо покращення ні сьогодні, ні завтра. Все, що ми можемо зараз зробити, це через вкрай непопулярні заходи стабілізувати ситуацію в країні. У зв'язку з тим, що державна казна пуста, не може навіть сьогодні стояти на порядку денному питання як скасування пенсійної реформи, так і інших рішень.
У свою чергу Міністерство соціальної політики скаржиться, що за допомогу сім'ям з дітьми Україна завинила 4 мільярди гривень і ще 8 мільярдів за пенсії.
Кошти якби є на бумагі, але їх немає. І тому зараз ми будемо шукати ці кошти для того, щоб сплатити пенсії нашим пенсіонерам вчасно. Тому що ви бачили і чули, що сьогодні прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк казав про те, що на рахунках казначейства залишки 4 мільйони гривень.
Не краща ситуація складається із заохоченням олімпійців. Їм свого часу за медалі в Сочі пропонували квартири в столиці. Сьогодні житло для спортсменів під питанням.
На виконання зобов'язань, які були які були дані в попередніх періодах, я зроблю все, щоб вони були виконані. Але за умови тої, що це є об'єктивні зобов'язання, а не якісь там корупційні схеми. Тобто це буде дуже ретельно фільтруватися за участю громадськості.
А ось покращувати стан економіки урядовці збираються за рахунок скорочення державних видатків. Спочатку вони знімуть пільги для органів виконавчої влади.
Жоден український чиновник після формування українського уряду не має права користуватися чартерними літаками і різного роду пільгами. І закінчуючи тим, що члени Кабінету міністрів, представники органів державної виконавчої влади і органів на місцях повинні забути про персональні автомобілі, повинні забути про персональні пільги.
У свою чергу міністр фінансів Олександр Шлапак розповів, що ціна долара буде 10 гривень. А якщо вдасться налагодити діалог з іноземними кредиторами, то українська валюта відвоює свої позиції і коштуватиме 9 гривень. Тим часом Віктор Янукович у п'ятницю дав прес-конференцію у Ростові-на-Дону. Він вважає себе президентом України, а нинішню владу – нелегітимною. Олександр Овчаренко, програма «Регіон».
Російська Федерація порушує умови двосторонніх українсько-російських відносин в частині перебування Чорноморського флоту на території України. На цьому під час засідання уряду наголосив виконуючий обов'язки міністра закордонних справ України Андрій Дещиця. Крім того, виконуючий обов'язки міністра оборони Ігор Тенюх повідомив, що за останню добу 8 російських літаків порушили повітряний простір України, а в Феодосії російський військовий зі зброєю намагався проникнути у військову частину. У зв'язку з всіма цими подіями прем'єр-міністр Арсеній Яценюк вимагає від російської сторони негайно повернути російські війська у Криму на місця їх постійної дислокації.
Відповідальність за ескалацію конфлікту у тому випадку, якщо уряд Росії негайно не виведе війська і не поверне їх в місця постійної дислокації, буде лежати на Російській Федерації. Ми, як уряд України, не робимо жодних кроків, які б могли спровокувати протистояння. І застерігаємо будь-кого, як в Україні, так і в Криму, від силового протистояння. Виключно мирний шлях.
Шахтарська столиця вийшла на мітинг. На центральній площі Донецька висловити свою думку щодо політичної ситуації в країні зібралися кілька десятків тисяч громадян. Пройшов мітинг і під стінами Донецької облдержадміністрації. Які настрої та ідеї лунали в цей день, дивіться далі.
Зранку на Донецькій площі імені Леніна люди почали збиратися на мітинг. Головні ідеї, які лунали, це єднання з країнами СНД як основний пріоритет розвитку області. Більшість також виступала проти європейського курсу нашої країни.
Наши братские народы – это русский, украинский и белорусский.
Я за таможенный союз выступаю, потому что Украина, как показала 20 лет ее независимости, к сожалению, не может дать себе рады. Поэтому наша сила только в союзе, только в единстве со всем русским народом и с Россией. С Белоруссией, Россией, Украиной. Это все славянские народы, мы едины.
Люди також жваво обговорювали мовне питання.
Я досконало українською мовою володію, ну и что теперь? Я такая же украинка, допустим. Если мы росли с детства на русском языке разговаривали, как мы сейчас, допустим, против России можем пойти, я это вообще не понимаю. У меня даже не укладывается ни в одной клетке головного мозга.
Я розмовляю дуже добре на українській мові. Для мене це зовсім рідна мова, так же, як і русский. Абсолютно. Два языка я владею свободно. Я начал книги читать раньше на украинском, чем на русском.
Майже в кожному місті на Донеччині люди повиходили на мітинги. Всі вони зібралися, аби відстоювати свої мовні, політичні права та економічне благополуччя. Головний мітинг пройшов у Донецьку. Тут, на площі Леніна, зібралися кілька десятків тисяч осіб. Учасники мітингу активно обговорювали політичну ситуацію в країні та наголошували на тому, що вважають нову владу незаконною.
В стране де-факто случился вооруженный государственный переворот. Второе. Верховная Рада Украины не является законным органом власти.
Невдовзі командира народного ополчення Донбасу присутні оголосили народним губернатором. Хоча легітимно діючий голова регіону Андрій Шишацький продовжує виконувати свої обов'язки. У цей час під стінами облдержадміністрації проходив інший мітинг. Сюди ж перемістилися і мітингувальники з площі. Біля адмінбудівлі підняли російський триколор. Активістів закликали до мирного шляху вирішення питань і правоохоронці, і керівництво регіону.
Я говорил неоднократно и говорю, должно работать местное самоуправление. У них должны быть широкие права. И Донбасса голос должен быть услышан. Людей надо успокоить. Я за сохранение Украины и за то, чтобы Донбасс в составе Украины был достойно представлен и мог говорить на том языке, на котором он хочет говорить, молиться в этих церквях И у нас был мир и порядок.
Сьогодні ж провели позачергову сесію міськради. Депутати вирішили підтримати ініціативу проведення референдуму на території Донецької області щодо подальшої долі Донбасу. Про невідкладне призначення цього референдуму вони звернулися до депутатів обласної ради. Також на сесії вирішили вважати російську мову на території регіону офіційною на рівні з українською. Відповідне рішення вимагають і від облради. Також депутати поклали всю відповідальність за життєзабезпечення території на органи місцевого самоврядування. Позачергова сесія обласної ради має відбутися у понеділок, 3 березня.
Європейський Союз готовий допомогти Донеччині усіма можливими способами врегулювати політичну та економічну ситуацію. Про це дипломати країн ЄС повідомили під час зустрічі з керівництвом Донецької області. Але головна проблема, яку збираються спільно вирішувати сторони, це недопущення розколу України. Продовжить Данило Ширшиков.
Політичну та економічну ситуацію на Донеччині обговорили на міжнародному рівні. Керівники регіону зустрілися з представниками країн Вишеградської четвірки. Під час зустрічі голова Донецької облдержадміністрації зазначив, що зараз для Донеччини дуже важлива економічна стабільність та гарні відносини як з ЄС, так і з Росією.
Прежде всего, я последовательно выступал и выступаю за целостность Украины. Второе. Только мирный путь и конструктивный диалог должен быть в урегулировании конфликта. Кроме всего прочего, третье. Мы не должны забывать об экономике. У нас предприятия в основном экспортно ориентированы. Да, и у нас крайне важно иметь хорошие дружеские экономические отношения со всеми странами и Евросоюза, и СНГ, в том числе Российской Федерации.
Представники європейських країн у свою чергу відповіли, що добре розуміють стан Донецького регіону, тож цілком підтримують його прагнення зберігати гарні відносини з ЄС та Російською Федерацією.
I was here first for the last time, 4th of November. We were talking about the association agreement.
Угода про асоціацію ніколи не була пропозицією вибору між Європейським Союзом та Росією, бо ми знаємо, наскільки Україні важливі гарні відносини з Російською Федерацією. Тож в угоді про асоціацію немає жодних пунктів, які б суперечили відносинам з Росією.
Під час зустрічі були також розглянуті питання збереження політичної стабільності та спокою у регіоні. Зі слів керівників Донеччини, головне – це забезпечити безперебійну роботу всіх структур та організацій області.
Наша первоочередная задача – это обеспечить порядок, обеспечить спокойствие и обеспечить нормальную работу всех учреждений, организаций, потому что многие из них относятся К предприятиям, которые обеспечивают водой, теплом и так далее, и так далее. То есть непосредственно участвуют в обеспечении жизнедеятельности наших граждан.
Європейські дипломати також повідомили про те, що ЄС готовий підтримати усіма необхідними способами як Донеччину, так і Україну в цілому.
Ми хочемо зрозуміти, яку допомогу будемо надавати. Ми готові її надати і гуманітарну, і дипломатичну. Процвітаюча Україна в інтересах наших держав. Тому ми зробимо все можливе, аби допомогти вам.
Свою підтримку керівництву Донеччини представники країн Вишеградської четвірки висловили також у мовному питанні. Данило Ширшиков, Олександр Олещенко, програма «Регіон».
В четвер голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький оприлюднив звернення до мешканців регіону. У ньому він зазначив, що поділяє занепокоєність донеччан у зв'язку з ситуацією в країні та закликав депутатів облради розширити повноваження місцевого органу на найближчій сесії, яка відбудеться вже 6 березня.
Обращаюсь к своим коллегам, депутатам областного совета. Сегодня мы должны взять на себя всю ответственность за судьбу региона. На ближайшей сессии пересмотреть вопросы и расширить полномочия областного совета, особенно в части контроля за справедливым и честным распределением средств среди регионов. Люди должны знать, что власть в Донбассе – это их власть. Я на своем рабочем месте. Я с вами.
Ситуація в країні потребує кардинальних змін. На цьому під час традиційної сесії наголосили депутати Донецької міськради. Присутні прийняли звернення до парламентарів, в якому закликали заради забезпечення громадського спокою в країні брати до уваги і точку зору мешканців південно-східних регіонів. Докладніше про перебіг сесії в матеріалі Олени Сушкової.
Майже з 30-хвилинним запізненням розпочалася у Донецьку сесія міської ради. Головною темою обговорення стала політична ситуація в країні. Також на розгляд присутніх представили звернення донецьких депутатів до Верховної Ради України, в якому вони закликали не допустити політичних, етнічних, релігійних або мовних переслідувань в державі, зазначивши, що регіон наполягає на виключно мирному вирішенні ситуації та повазі до інтересів кожного, в тому числі і російськомовного населення.
От Верховной Рады Украины принятие взвешенных решений, которые должны привести к урегулированию отношений в обществе. Восстановить действие закона Украины об основах государственной языковой политики. В основу экономических отношений между государством и регионами заложить принципы бюджетного федерализма, учитывать исторические и культурные особенности развития регионов, прекратить навязывание однозначной трактовки исторических событий, незамедлительно разоружить все незаконные формирования на территории Украины, не назначать руководителей административных и силовых органов без учета мнения местных советов. Мы против проявления национализма.